Підняття українського флага! Спецпідрозділ «Кракен»!
Позивний мій Альфа, командир військової частини, підрозділ «Кракен».
Как-то так, родная моя. Отбили.
Я війну зустрів в Києві, це Ірпінь-Буча безпосередньо ми там були, тому для мене це було ключове, що змінило підхід війни і взагалі моє, мою мотивацію до саморозвитку в цьому питанні, і взагалі це бажання людей відстояти свою батьківщину. Ти, ти просто ти погружаєшся в ці процеси і, і, і починаєш діяти і, і, і шукати для себе якісь варіанти вирішення надскладних задач. Потім в процесі вже під час різних завдань, операцій, це все мислення змінювалось, підходи, мотивація змінювалась, втрати людей, які теж впливали на психологію. Ну, я вам скажу, кожен командир переживає втрати дуже важко. Для себе особисто це такий нелегкий психологічний процес, того що людей, яких ти знаєш тривалий час, ти десь з ними постійно спілкуєшся, десь допомагаєш, ну, вони тобі стають як близькі і рідні. А коли ти в якийсь момент розумієш, що ти цю людину вже не побачиш, і все, а особливо важкий етап для кожного командира – це коли ти ставиш йому задачу, розумієш, що ця задача може бути для нього остання. Але війна йде, основна задача – це відстояти державу, суверенітет. У нас немає вибору. На сьогоднішній день ми повинні боротися за державу. У мене буває таке, що я приїжджаю просто в підрозділ, підрозділ, і коли ставиться задача, і просто спілкуюсь з командиром групи або з людиною, яка убуває для виконання завдання, того що, ну, я вважаю, що, що можливо я його там якось додатково змотивую. Я вам скажу чесно, були такі випадки, коли я навіть аскези давав. Ну, от, за рахунок того, якщо от все буде нормально, от я якісь для себе робив такі внутрішні моменти для того, щоб люди повернулися живими.
Коробочка отрабатывает.
Були успішні, неуспішні різні там моменти, так? Але ключове, да, ми всі там відповідно отримуємо задачі, командири, відповідно до якихось бойових розпоряджень, завдань, які перед нами стоять. Були такі випадки, де певні військовослужбовці, ти йому ставиш задачу, як визначено, але кінцевий результат для нас важливий, так? І тому, коли ти там озвучуєш порядок виконання цього завдання, десь починаємо планувати, і бійці, які взагалі в цивільному житті працювали в різних спеціальностях, які будуть безпосередньо діяти на землі. Ми враховуємо їхню думку, і він каже: командир, така, така ситуація, давайте зробимо так. Відійти від, від, від наміченого плану. Чому? Ну, нам же ж ключовий кінцевий результат потрібен, ми повинні успішно виконати задачу. Так. Ну, давайте зробимо так. Я кажу, ти впевнений? Каже, все буде нормально. От коли от, от ти бачиш, що людина, яка безпосередньо буде її виконувати, каже, що я впевнений, що все буде нормально, ну, ти не можеш сказати йому ні, або ну, довірся. І от я довіряю, і, і ми якби приймаємо певні рішення, йдемо, скажімо, на, на ті пропозиції, які дають. Тому що в розвідці є така історія, коли кожен боєць має право голосу. І командир кінцево приймає рішення. Тому за таким методом ми і працюємо. Воно зрозуміло, коли людина не щира і, і коли він е, змотивований виконати завдання. Але ви ж розумієте, що командир, який управляє в, в, на пункті управління, і безпосередньо людина, яка на землі виконує або виконувала, да, і має певний досвід, і вже була в ситуаціях, де йому доводилось виживати, ну, ти зобов'язаний його прислухатися і його думку. Тому в нас, знову ж таки, все на взаємодовірі. На взаємодовірі. Да, елементи дисципліни, вони присутні. І там, де це десь переходить якісь певні рамки, ми про це теж говоримо і вживаємо заходів. Я вам скажу від, особисто від себе, я вважаю Кирила Олексійовича досвідченим керівником. І я вам скажу чесно, що головне управління розвідки за його каденцію отримало новий ковток повітря в етапі розвитку. Це моя особиста думка. Ну, безпосередньо я вважаю, що він рішучий, у нього є достатньо лідерські якості для того, щоб керувати і управляти такими підрозділами. І в цілому він може приїхати під час виконання завдання якогось, да, на пункт управління, а більш того, вийти на позицію, де не дуже безпечно, і, і змотивувати особовий склад.
Давай. Когда все уйдут, они захотят зайти сюда. Они захотят Реально, блядь, зайти в это зона риска.
Для мого особового складу Кирило Олексійович, він є певний лідер, і я скажу, що це є одним із мотиваційних факторів для особового складу проходить службу в головному управлінні розвідки.
По городу прошелся катком враг. Они не оставили ни одного целого дома.
Сами оккупанты э, вели себя очень жестко.
Ну, вот такие истории в очередной раз показывают, с кем мы имеем дело и почему Россия начала специальную военную операцию.
Якщо ми бачимо, як Росія висвітлює в цілому підрозділ «Кракен» і Їхні дії, наші дії як підрозділу, да, то для нас це не секрет, що нас називають так званими неонацистами, да, якимись нацистськими правими організаціями, і в цьому питанні нас намагаються звинувачувати. Але, повірте, це, це дійсно не так, тому що в підрозділі дуже багато людей, які проходять службу з різних регіонів України, це прості люди, військові, і тут немає ніякої складової, яку озвучує Російська Федерація. В цілому кампанія Російської Федерації на сьогоднішній день націлена на дискредитацію взагалі України на міжнародному просторі для зменшення підтримки. Ми сконцентровані на війні, на успішному виконанні бойових задач. Що стосується військовополонених, то я вам скажу відверто, що для нас це обмінний фонд в першу чергу.
Мы в плену у Кракена.
У нас є полонені, у нас є тіла безвісти загиблих, які знаходяться на окупованих територіях. І оці люди, які, на жаль, да, на жаль, прийшли сюди, да, вбивати, ми їх беремо в полон і використовуємо як обмінний фонд. Ну, попередньо ми якусь інформацію отримуємо про противника, який безпосередньо знаходиться перед нами. Але якщо так відверто теж сказати, то там не, не, не найкращі прошарки населення Російської Федерації. Там або зеки, або ті, хто має взагалі соціальний статус його найнижчий, і питання фінансів, і грошей, і чому вони прийшли. І деякі люди навіть прийшли після підписання контракту на третій день і попали в полон. Були і такі, що просто приходили самі, от на позиції казали, заберіть, ну що шість днів ми не їли, не пили. І оце була в Липцях така історія, шість чоловік. Самостійно ціла група прийшла, тому що ми ловили перехоплення з тієї сторони, де командир ставив задачу, каже, якщо ви повертаєте назад, ну, відповідно, обнуліть їх. Тобто, відповідно, вони розуміють, якщо ти повертаєшся назад, вас розстріляють. Да? Бувають такі, яких ми беремо під час вже ведення безпосередньо там, контакту, да, під час стрілкових боїв, от, або, в принципі, коли людина або поранена і рухатись не може. Це ключове, як ми працюємо з полоненим. Але ще ні один полонений у нас не загинув, можу сказати відверто. Були такі, у них навіть інструкції є, де для того, щоб не здатись в полон, ти повинен зробити суїцид, само застрелити себе відповідно пострілом вгору. І для цього там чітко ми знаходили і нам передавали певні інструкції, де було розписаний алгоритм, як це зробити.
На сьогоднішній день у нас є люди, які, на жаль, своєю відвагою, відданістю виконували задачі, отримали звання Героїв України за це. І я вважаю, що їхній приклад для мене і для всіх бійців підрозділу – це те, на що ми повинні рівнятися, помститися за ці втрати. І це, я вам скажу, в більшому мотивує особовий склад, тому що втрачати своїх лідерів, кожну операцію, да, і дивлячись на ті вчинки, які вони роблять, це ключове. На цьому ми виховуємо новоприбулих бійців, які приходять в підрозділ. Ми розповідаємо про тих хлопців, які героїчно виконували задачі, які героїчно загинули. І саме це мотивує і молоде поповнення, молодий особовий склад. Всі звикли один до одного, вже інтеграція відбулася, тому що двадцять другий рік якби був такий, коли була двадцять другий, двадцять третій був етап притирки, але злагодження, да? Але мотивація була надвисока. Зараз з'явилася втома, ну, без цього ніяк, тому в кожну ситуацію я вникаю особисто і індивідуально, їх нема стандартних. Основне – це підготовка особового складу, дисципліна – це є ключове для нас. Тому що ми не можемо успішно виконувати будь-які задачі, коли немає військової дисципліни і вертикалі управління. Вертикаль управління – це ключове, що, що робить армію армією. Військовим підрозділом військовим підрозділом. Командир, начальник, підлеглий. Я хочу сказати, що на сьогоднішній день можна стати частиною історії. От якщо люди хочуть стати частиною історії незалежної країни, то їм треба вже приймати це рішення. Того, що всі, хто прийняв це рішення, назавжди залишаться в історії України, які є, будуть, скажімо, тою частиною, яка виборола і буде виборювати її незалежність і суверенітет. Тому ми раді бачити кожного нового добровольця в своїх підрозділі. Да. Ми готові дати максимально якісну підготовку, мотивацію, підтримку, інтеграцію в наш підрозділ. Харківський контрнаступ, всі розуміють і знають цю славетну операцію Сил оборони України, і Кракен приймав там безпосередню участь і ключу, одну із ключових участей в цій, в цій операції. Було звільнено приблизно дві тисячі п'ятсот квадратних кілометрів Приблизно п'ятнадцять населених пунктів. Особливо всі знаєте, що підрозділ «Кракен» був створений в Харкові з різних, скажімо, соціальних груп населення. Я вважаю, саме в цьому і в мотивації, і в цих всіх аспектах був успіх Харківської операції. Якщо ми беремо вже в подальшому, то це Куп'янський напрямок, коли ми не дали противнику розрізати угрупування військ і підтримали сили оборони. Потім це була історія з Липецьким лісом. Це вже Харків два, ми так називаємо його, бо був Харків один, де противник намагався через державний кордон перекинути війська і максимально вклинитись в глибину наших позицій і максимально скоротити, скоротити дистанцію до самого населеного пункту Харків. От. Але в Харків два, вже коли противник був зупинений, чітко була зрозуміла передній край, в якому ми виконуємо задачі і сили оборони. От вже ми почали потрішку видавлювати противника до лінії державного кордону в напрямку Липці. Липці, ви знаєте, це най... сама найкоротша точка до міста Харків, приблизно тридцять-тридцять п'ять кілометрів до державного кордону. Тому я вважаю, що ця операція теж була успішна. Приблизно чотириста квадратів було, квадратних метрів, скажімо, було звільнено і обрізано логістичні шляхи противника з метою подальшого недопущення нарощення угрупувань.
Розплинуся тобі! І розплинуся тобі! І вічно житиму тобі! І вічно житиму тобі! Відвічна Україна! Відвічна Україна!
Для мене перемога – це коли, напевно, завершаться активні бойові дії, в першу чергу, активні бойові дії, і коли перестануть гинути прості громадяни, коли перестане гинути особовий склад. Якщо ми, враховуючи в медійному просторі зараз там всі політичні заяви, я про це поки не думаю. Тому що поки ми думаємо про перемогу, про якийсь мир, паралельно противник просувається на фронті. І ви це бачите щоденно в новинах. Тому наша задача на сьогоднішній день максимально зупинити, стабілізувати лінію фронту, закріпитись, потім говорити про якийсь мир, призупинку вогню і ведення бойових дій. Я хочу додати те, що всі бажаючі запрошую долучитись до підрозділу «Кракен». Ми завжди готові прийняти людей, які готові розділити нашу, з нами нашу долю. Дякую.